Добрий день, шановні батьки! Сьогодні я хочу поговорити з вами про важливий період у житті кожної дитини – адаптацію до дитячого садочка. Це новий етап, що приносить багато вражень, але може бути і непростим як для дітей, так і для дорослих. Адаптація – це пристосування дитини до нових умов, нового приміщення, розпорядку дня, вихователів, дітей. У когось цей процес триває кілька тижнів, у когось кілька місяців. І це нормально, адже кожна дитина має свій темп. Які труднощі можуть виникати? Плач при розставанні з батьками, небажання залишатись в групі, зміни у поведінці, капризи, відмова від їжі, порушення сну, часті застуди, адже організм теж звикає до нових умов. Не хвилюйтеся, усе це природні прояви адаптаційного періоду. Як ви можете допомогти своїй дитині? Готуйте поступово, розповідайте про садочок у позитивному ключі, читайте книжки про нього, грайте у дитячий садочок удома. Ритуали прощання. Домовтеся з дитиною про короткий ритуал – обіймашка, поцілунок, фраза «Я скоро прийду». Важливо не затягувати момент розставання. Улюблена річ з дому. Дозвольте дитині взяти маленьку іграшку чи хустинку. Це допомагає відчувати себе в безпеці. Спокій і впевненість батьків. Діти дуже точно відчувають настрій дорослих. Тому, якщо ви впевнені, що дитині у садочку буде добре, малюк теж швидко заспокоїться. Поступовість. У перші дні важливо не залишати дитину відразу на повний день. Краще збільшувати час перебування поступово. Співпраця з вихователями. Діліться інформацією про особливості вашої дитини, що вона любить, що її заспокоює. Це допоможе вихователям краще зрозуміти малюка. Пам'ятайте, адаптація – це лише тимчасовий етап. З часом дитина знайде друзів, полюбить вихователів і з радістю приходитиме у дитячий садочок. А ваша підтримка і спокій – найкраща допомога для малюка в цей важливий період. Бажаю вам і вашим дітям легкого та радісного входження до життя дитячого садочку.